Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами традиційно робимо таро-прогноз на наступний тиждень з третього по дев'яте липня. Зараз ми з вами подивимось, що чекає овнів, львів та стрільців, так? Що принесе їм наступний тиждень. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, що принесе вам а, наступний тиждень? Овни, льви та стрільці. Якісь необмежені можливості, дуже багато відкриттів, відчуття такої вільності, от, харизматичності, впевненості в собі. Ось ви, як наче, знаєте, побачите і відчуєте прям свою таку незалежність. Ось, відкриється дуже багато бажань, от, рухатись і розвиватись. Давайте подивимось, що чекає вас в особистому житті. Овни, льви та стрільці. В особистому житті буде якийсь такий, знаєте, чіткість та порядок, і в мене, знаєте, така інформація йде про те, що ви будете намагатись робити все правильно, будете намагатись знайти якесь дуже правильне рішення. Ось, емоцій і якогось такого глибоких почуттів не бачу, але така може бути десь подекуди різкість. І будете десь різко поводитися, і акцент буде робитись все-таки на якісь більш такі робочі моменти, більш на якусь таку, на такі якісь буденні справи. От, будьте чесними з собою і з вашими партнерами, от, тільки тоді ви зможете знайти якийсь баланс. Що чекає вас на цьому тижні у роботі та фінансах, так? Конкуренція і розчарування. Якісь форс-мажорні обставини можуть відбуватися на цьому тижні, які стосуються роботи. Щось, те, чого ви не очікували, і що пов'язано з людьми, воно може вибити вас якось із колії. От, але не хвилюйтеся і не занурюйтесь у цей якийсь такий а, негативний спектр емоцій. А, навчіться тримати баланс, тому що уникнути цього майже неможливо буде. Але воно налагодиться, налагодиться дуже так повільно буде налагоджуватися, так, і ви знайдете вихід, ви зможете втриматися на плаву і рухатися далі, а потім ще і а, порадіти а, за ті події, які відбуваються. Давайте подивимося пораду, так, на цей тиждень для вас. І так, порада на цей тиждень. Вас чекають якісь зміни. Вам треба бути готовим до того, що щось із вашого життя може відходити, щось, якісь а, моменти, ситуації, вони вже повинні завершитися. Не накручуйте ситуацію гірше, ніж вона є. Е, періодично в житті таке трапляється, і воно необхідне. Сьогодні ми з вами продовжуємо наш таропрогноз на наступний тиждень для тільців, дів та козирогів.
Для нашого
Зараз ми з вами подивимося, що вас чекає на наступному тижні. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, Тільці, діви, козироги. Давайте подивимося, в чому ви є зараз, так? В яких енергіях. Зараз ви а, в енергіях балансу, як наче намагаєтесь підтримувати той баланс, і все йде так помірно, не дуже спішить, так? І ви, в принципі, намагаєтеся йти а, так в ногу, так, з часом і з подіями. Що вам принесе наступний тиждень? Що чекати? Наступний тиждень може бути трошки напруженим, ви можете десь агресувати, десь проявляти якусь свою активність, відстоювати якусь свою позицію. Ви готові йти вперед, йти навіть по головам, якщо того потребує ситуація, для того, щоб відстояти свою позицію. Що вас чекає в особистому житті, в особистих відносинах? Тільці, діви, козироги. В особистому житті в мене йде якесь розчарування, форс-мажорна ситуація, якийсь душевний біль, ви можете а, якось розчаруватись в своєму партнері або взагалі в якійсь ситуації. І в мене йде така зупинка, а, і вона може показувати ще закінчення якогось етапу в тих відносинах. Знаєте, як наче щось завершується, а ви не можете з тим змиритись, що воно змінюється і воно приносить зміни. Можуть бути якісь цікаві повідомлення, от, можуть бути якісь телефонні дзвінки, от, а, або а, розмови, так, і дуже швидкий розвиток подій, який може вас просто засмутити на цьому тижні. Далі, давайте подивимося, що вас буде чекати у робочій сфері, так, в роботі. От. Тут ідуть мені страхи, якісь побоювання, і також іде невіра в те, що може бути краще, якесь руйнування йде планів, наче як через свої страхи ви не бачите тієї дороги, куди вам необхідно рухатись і куди ви можете рухатись. Єдиний ваш шлях через ці страхи, і ви не вірите в те, що ви можете пройти крізь них і отримати результати. Але послухайте, зараз ваша оця, оце втримання балансу вам може допомогти врівноважити всередині ось ці всі відчуття, так, та дати вам рухатись далі. Давайте подивимось пораду для вас на наступний тиждень, так? Яка порада тільцям, дівам та козорогам? Порада така. Буде біля вас якась мудра людина на цьому тижні вам щось говорити, можливо, щось буде пропонувати, якісь пропозиції, якісь такі можливості перед вами можуть відкритись. Будьте уважні та дослухайтесь до того. Можливо, це саме буде ваш...
З вами традиційно робимо таропрогноз на наступний тиждень. Так, і зараз ми з вами подивимося, що наступний тиждень принесе близнюкам, терезам та водоліям. Вас, як завжди, буду просити залишати свою активність, лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, близнюки, терези та водолії. У чому ви є зараз? Зараз а, така енергія іде, а, знаєте, можливостей, енергія розквіту, енергія родючості, плодючості. Тобто зараз у вас може бути багато ідей, які ви можете
знаєте, запускати у всесвіт, так, реалізовувати, було би тільки внутрішнє бажання. Давайте подивимося, що вам принесе цей тиждень, так? Так. Цей тиждень може принести вам якісь затримки. Тобто ці ідеї, які зараз є, вони можуть, ви можете їх намагатись втілити в життя, дати їм так, можливість жити. От, але можуть вас чекати якісь затримки, і ви, як наче, будете намагатись плити по течії. От, може виникати через ці затримки саме якась агресивність, десь злість, десь будете намагатись відстоювати свою позицію, і вам важливо буде показати і доказати всім, що ви щось можете таке. Давайте подивимося, що чекає вас у відносинах. І так, що у відносинах? У відносинах в мене йде якесь а, розчарування емоційне, ви щось як наче не сприйматимете емоційно якусь ситуацію, тому що а, такий рух іде по колу, як наче постійно повертаєтесь туди, з чого почали. Дуже багато емоцій може розливатись на цьому тижні. Зверніть увагу, будь ласка, на свій внутрішній голос, що він вам говорить. Та ще, будь ласка, зверніть увагу на ваших знайомих, тому що поруч з вами може бути якась жіночка, це може бути мама, подруга, будь-хто, хто може мати вплив на вас та ваші відносини. Давайте тепер подивимось, що чекає вас в роботі та фінансах на цьому тижні. Дивіться, вас може щось не задовольняти, і робочі моменти будуть залежати таки від емоційного стану. Дуже багато емоцій мені йде. Йде таке, знаєте, от а, закриття у своїй такій коробочці через те, що а, надмірно багато розливається якоїсь такої а, енергійності, імпульсивності. Вам треба звернути увагу на те, що ваша опора – це ваша сім'я. І на цьому тижні ви повинні будете закрити якісь а, ситуації, пов'язані в робочій сфері, так, які вже віджили своє для того, щоб рухатися далі. Порада на наступний тиждень, не дивлячись на те, що а, може бути якісь зупинки, а, знизьте свій рівень агресивності, врівноважте свої енергії для того, щоб ви мали змогу побачити ресурси поруч.
А наступний тиждень, так, ми робимо для раків, скорпіонів та рибок. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. Зараз подивимося, що наступний тиждень вам принесе, так? І так, раки, скорпіони, риби. У чому ви є зараз? В яких енергіях ви зараз перебуваєте? В мене йде карта трансформації. Щось навколо вас дуже бурлить, кипить, руйнується, трансформується, відкриваються на щось очі, можливо, щось нове бачите, можливо, щось взагалі руйнується, відносини, робота, можливо, якісь зміни пов'язані з тим. Всередині також якийсь хаос, і ви розумієте, що щось втрачає сенс у вашому житті,
Ось, і, можливо, воно набуде скоро нового сенсу. Давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень, так? Що вам чекати? Якийсь новий шлях, якесь оновлення, іде якась нова дорога. Знаєте, оновлення повне енергій, от, і а, повномасштабні зміни. У мене тут іде можливість а, повернення у минуле. Ви можете на цьому тижні все-таки згадувати і повертатись в якісь минулі аспекти життя, от якась ностальгія за чимось. Також в мене йде дорога, можлива дорога на цьому тижні. Якщо вона вам випадає, то, будь ласка, рухайтесь, їдьте а, у дорогу, у відпустку, не знаю, у якусь а, поїздку по роботі, от, але використайте ці шанси. І так, що чекає водних знаків у відносинах? Давайте подивимося. Багато логіки, багато різкості, якісь нові можуть виникати ідеї, пропозиції. От, йде таке стомлення, стомлення емоційне якось від відносин. Вони хоч і набувають якихось вогні такі, які з'являються у тих відносинах, так, можливо, щось, якісь оновлення, але йде все одно якась внутрішня втома, яка, ну, буде про себе все-таки нагадувати. Також у відносинах буде відчуватись така просто підтримка, як наче люди один одного підтримують, підставляють більше плече один одному. Що чекає у роботі у водних знаках на цьому тижні? Так, робочі моменти, набуття якихось нових знань, от, очікування чогось нового, так, і а, про якісь планування, можливо, на, на найближчий час, так. Зверніть увагу, що ваша сім'я є вашою опорою в роботі, тобто опирайтесь, будь ласка, на ці відносини. І вас чекає тріумф визнання в роботі, ви отримаєте якісь здобутки таки на цьому тижні і будете насолоджуватися якимись своїми успіхами. Яка порада на цей тиждень? Порада – беріть від життя ті можливості, які зараз перед вами даються. Врівноважте свої емоції, але рухайтесь постійно вперед, не зупиняючись.